Один стандарт середині другого тайму. У них залітає, у нас трошки ще немає того щастя, щоб у нас залітав. Команда молода, молода не по віку, молода по часу. Вірю, що команда розбіжиться, вірю, що трохи часу і цієї команди є перспектива. Коротко. Будь ласка, далі Чому ми запевняли після першого тайнів? Та, це щось травмою чи? Uh, <говори> ні, не з травмою, видався. Ну, так як є, що є. У ну, нас є дуже серйозні ну, об'єктивні причини, чому не змогли б у цю силу зіграти. Ну, я би не хотів це казати, ми зараз Ну, сталося трошки велике ЧП, і пів команди дійсно бачили, ні гром'яка нікого немає, він в лікарні. Тут дуже серйозно сталося. і ми... Зранку загубили пів команди, вийшли, побачили прилад. По Не хочу говорити, тому що це, це, це велике чекання сталося. І ми будь-яким способом старалися команду вивести на ігру. Все більше нічого ніяких коментарів. Так що я вірю, що буде позитив, працюємо над цим. І ті, хто бачив, я думаю, що бачили, що друга команда. Результат поки такий же, старий. Надіюся, що цієї команди є майбутнє. І вірю дуже це. Працюємо. Мені нема в чому футболістів упрекнути, віддавалися, як могли всі сили залишили. Один стандарт, стандарт залітає на ті моменти, скільки створили, бачите, що треба працювати. Тоді буде і успіх, і вдачу притягнемо. Важко, ну напевно, через такі і закаляються великі успіхи, створюються великі команди. Так що я думаю, що в такому. Треба підтримати команду, тому що немає вже 4 дні і слідюща ігра, хоч немає часу, коли на переживання. Ну, скажу, що ми сьогодні не змогли по об'єктивним причинам зіграти ту силу, на якому етапі ми готуємо. Ці причини вплинуть на наступний матч? Ні, ні, ні. Я думаю, що зараз будемо відновлювати. І ви знаєте, яка гра у нас слідує, вересня рівне. І потім зразу після вересня рівне у нас Кубкова гра, виїзд. І віримо, в те, що на кубковий матч команда буде в бойовій готовності і результат буде успішний. На останній прес-конференції ви говорили, що ще два-три футболісти в команді з'являться. Вони такі плануються? Вони є, але ми ще до кінця хочемо зрозуміти їхній рівень. І я думаю, що понеділок і порог будемо розробляти. Це ті позиції, які в нас є вони проблематичні. Дякую.